Ці прогулянки вони люблять понад усе на світі. Час, коли ніщо не заважає побути разом, поспілкуватися, відчути себе єдиним цілим і згадати маму.
Тяжко згадувати, ну.
Ще раз згадати, якби вона не народжувала цієї останньої дитинки, вона, можливо, вижила б.
Завжди була життєрадісна, ніколи там не скаржилась, що там її щось болить.
Як справжня мама, вона вибрала життя маляти.
Сказала, я ні за що дитину вбивати не буду. Вона писала розписку, завірала нотаріусом. Якщо щось там станеться, щоб нікого не винити. Ну, я надіюся на краще.
Уже рік, як Павло живе без дружини, а семеро дітей без мами. На околиці глухого села, посеред безмежних полів і диких лісів, де немає ані роботи, ані магазинів, а тільки віра у власну сім'ю. Вони покладаються лише на себе. Їхнє натуральне господарство не залежить від економічних криз і влади. У кожного свої обов'язки і своя відповідальність. Поки хлопці рубають дрова, перегортають сіно і доглядають худобу, дівчата доять корів, куховарять і навіть печуть хліб. А тато доглядає найменшу, як ще зовсім недавно доглядала мама.
Я то привик з дітьми нянчитися, не перша дитина.
Вони завжди разом, і вночі, і вдень, і в хворобах, і в забавках, як ще зовсім недавно з мамою. Всю свою душу він вкладає тепер в свою найменшу доню, адже вона так схожа на маму.
Хто це?
Та мамі. Мама.
Ну, буває по-різному. Де животик болить чи ще що-то.
А коли справи пороблені, і коли їм стає сумно, вони гуртом сідають у підводу та їдуть до мами. Вона так і не встигла отримати ордена мати-героїня, та Павло пообіцяв принести його на могилу. А поки що вони приходять сюди, щоб знову відчути себе єдиним цілим і згадати, що немає на світі більшого щастя, аніж жити одне для одного.
Живу для своєї сім'ї. Хочеться, щоб вони виросли хорошими людьми. Вважаю, що я щасливий батько.